У цьому відео я зібрала 10 найпоширеніших помилок, які допускають фрілансери-початківці у спілкуванні з потенційними клієнтами. Якщо ти хочеш, щоб замовники обирали тебе, ти міг швидко розвивати свої профілі на фрілансі і нарешті взяти клієнта, то додивись це відео до кінця, щоб більше таких помилок не допускати. Але на початку декілька слів про себе, щоб ти розумів, хто я і чому я про це говорю. Мене звати Anna Ihnatenko, я веб-дизайнерка і розробниця сайтів на фрілансі з досвідом більше 6 років. 4 з них я пропрацювала на біржі freelancehunt і зараз входжу в топ-50 по розробці сайтів під ключ і електронній комерції на українській біржі freelancehunt. На початку шляху я допускала багато помилок в відгуках, через що мене не обирали. Тому сьогодні я хочу вберегти тебе від цих помилок, щоб твій шлях на фрілансі був значно легшим. Тому поїхали. Перша помилка. Говориш про себе, а не про клієнта. У мене великий досвід, я провідний дизайнер, працюю більше 10 років, відповідальна, комунікабельний. Це все фрази, які я брала з реальних відгуків на freelancehunt, і я навіть не думала, що так багато людей презентують себе таким способом. Це виглядає як розхвалювання себе без жодного натяку на те, що ти можеш дати замовнику. А замовник хоче розуміти, що в тебе не просто якихось там 10 років досвіду, а в тебе є конкретний досвід, який може вирішити його проблему тут і зараз. Тому замість 10 років досвіду я б краще сказала наступне. Я розробила більше 10 сайтів для магазинів одягу, тому точно знаю, як зацікавити вашу цільову аудиторію і зробити процес онлайн-оплати максимально зручним. Ось посилання на ці проекти. Друга помилка стосується суто веб-дизайнерів. Ти кидаєш загальне посилання на портфоліо, особливо якщо це картинки, наприклад, на Behance або Dribbble. Замовнику не потрібен дизайн заради дизайну, йому потрібен сайт, працюючий, який швидко завантажується і є зручним для користувачів. Саме тому так важливо показувати цілісну картину, щоб замовник розумів, що він отримає в результаті. Тому по можливості надсилай посилання на реальні проекти, дизайн яких був створений тобою. Але якщо ти тільки на самому початку і таких кейсів немає, тоді, звісно ж, надсилай Behance. Але краще не загальне посилання на портфоліо, а посилання на конкретні проекти, які будуть максимально релевантні замовнику. Так він краще зрозуміє твій стиль і чи ви підходите один одному. Третя помилка. Не вказуй, що входить в послугу. Замовник не вміє читати думки, а в 90% випадків він навіть не знає, з яких етапів складається створення сайту, а твоя абстрактна ціна і термін тільки ще більше зіб'ють його з толку. Ти маєш розписати, що входить в твою послугу, що замовляється в окремих спеціалістів, а за що береться додаткова оплата. Наприклад, якщо це сайт під ключ, ми маємо розписати, що включено: унікальний дизайн чи на шаблоні, на якій платформі буде зроблений сайт, чи включена адаптація під мобільні та планшети, різні технічні налаштування, домен, хостинг і таке інше. Розберемо на прикладі SEO-просування. В нашу з чоловіком роботу входить тільки базове налаштування SEO, для більш об'ємної роботи потрібен окремий спеціаліст. І я пояснюю замовнику, що якщо в майбутньому він захоче просувати сайт по Google, Він буде готовим для цього, але це лише базові налаштування, які не заміняють повноцінного спеціаліста. І якщо він захоче працювати над цим більш детально, йому потрібно буде шукати саме спеціаліста в просуванні по SEO. Коли замовник повністю розуміє, на що йому розраховувати, він починає тобі довіряти. Наступна помилка: використовуєш незрозумілі терміни і літературну мову. Перед записом цього відео я спеціально відкривала Freelancehunt, щоб проаналізувати типові помилки початківців. І кожен другий відгук складається з фраз, які взяті з словника типового айтішника. Покращити юзабіліті, кросбраузерність, валідна верстка. Такі повідомлення будуть актуальні тільки тоді, коли твоя цільова аудиторія – це посередники або власники студій. Але якщо ти цілишся у власників бізнесів, ти просто втрачаєш їх увагу. Твоя задача – бути максимально зрозумілим і зробити все, щоб достукатись до потенційного замовника. П'ята помилка. Повторюєш завдання слово в слово. Наприклад, клієнт пише в задачі: потрібно зверстати 12 сторінок плюс мобільна адаптація. Ти пишеш: "Доброго дня, в мене 10-річний досвід, зверстаю 12 сторінок плюс мобільну адаптацію". Замовник починає відчувати себе дурним, що йому потрібно по 10 разів повторювати одне й те саме. Це сильно напрягає. Достатньо написати: "Готовий, готова зверстати сайт згідно макетів і ТЗ, яке ви надали". Шоста помилка. Залишаєш мало відгуків. По поширеності цю помилку, мабуть, треба було б ставити першою. Більшість фрілансерів роблять так. Знаходять проект, який їм цікавий, 20 хвилин пишуть унікальний відгук, відправляють його, а потім засмучуються, якщо їх не обрали. Я сама раніше так робила. Мій внутрішній перфекціоніст хотів написати максимально унікальний відгук. Я тоді думала, що в цьому і є секрет успіху. Але тоді мені ніхто не пояснював про поняття конверсії, що більшість твоїх відгуків навіть не попадуть в поле зору замовника елементарно тому, що він до них не долистає. Ще частину не влаштує твій бюджет, хтось не знайде в твоєму портфоліо релевантних кейсів, а хтось взагалі передумає робити проект. Причин може бути багато, але ти маєш усвідомити одне: краще 50 простеньких відгуків, ніж один унікальний. Елементарно тому, що так в тебе 50 шансів бути поміченим, а так ти ставиш всі свої ставки на одного замовника. Я не кажу, що це мають бути унікальні відгуки, як у 90% фрілансерів. Ти маєш скласти свій унікальний шаблон, до якого будеш додавати один-два абзаца унікального тексту в залежності від кожного проекту. До речі, дайте знати в коментарях, чи було б вам цікаве відео про те, як скласти свій універсальний шаблон заявки. Сьома помилка. Відгукуєшся на проекти, в яких пройшло багато часу від моменту публікації. В роботі на фріланс-біржах твоїм пріоритетом має бути швидкість. 90% проєктів закриваються кимось з перших 10 виконавців. Тому, якщо проект викладений на біржу давно і там більше 50 відгуків, тоді раджу тобі взагалі не витрачати на нього час.
Натомість підбери, можливо, менш підходящий тобі проект, але той, в якому ти будеш в числі перших, хто на нього відгукнеться. Для цього став сповіщення або постійно монітор біржу, щоб першим бачити найкращі проекти. Для цього я й казала, що потрібен твій власний шаблон заявки, який ти зможеш швидко відправляти, а підкоригувати чи дописати щось ти зможеш потім, коли твій відгук уже буде надісланий. Восьма помилка. Не пишеш діапазон цін. На фріланс-біржі я часто зустрічаю, коли виконавці в графі ціна пишуть якусь абстрактну цифру по типу 999. Не роби так, будь ласка, це дуже відштовхує. Ти ж теж не любиш, коли в інстамагазинах ціну не вказують одразу, а говорять пиши в дірект. Тут те ж саме. Клієнтам важливо знати, до чого бути готовим, хоча б приблизно. Я розумію, що не завжди по опису проекту можна визначити, скільки він буде коштувати, але ти можеш вказати приблизну ціну за аналогічну роботу або діапазон цін від до, а в описі вже пояснити, як формується твоя ціна. Головне, щоб замовник розумів твій порядок цін і міг прийняти рішення, чи підходить це йому. Все має бути прозоро і зрозуміло. Дев'ята помилка. Відгукуєшся тільки на самі очевидні проекти. Наприклад, на задачу зробити дизайн лендінга буде більше 100 заявок. Але якщо ми копнемо глибше і знайдемо проект по типу внести правки в існуючий дизайн, там їх набереться всього 20. Спробуй копнути трохи глибше і дійти туди, куди інші не доходять. Так у тебе значно більше шансів, що оберуть саме тебе. В мене є гайд по Freelancehunt, в якому я поділилась своїм досвідом, як шукати такі неочевидні проекти, які інші не помічають. Тому, якщо хочеш його отримати, переходь за посиланням в описі в мій Instagram, пиши в дірект кодове слово «біржа» і він одразу ж тобі прийде. Десята помилка. Пишеш занадто літературною мовою. Знайшла для вас один цікавий приклад, тому візьму телефон, щоб дослівно прочитати. Привіт! Я спеціалізуюсь на створенні візуально привабливих та високоефективних цільових сторінок. Я з радістю допоможу вам створити просту природну сторінку з розповіддю, яка добре виглядає на мобільних пристроях і чітко направляє користувачів через ваше повідомлення. Ваш контент і фотографії будуть розміщені з метою та логікою, без необхідності кодування. Навіть мені треба було прочитати це декілька разів, щоб зрозуміти суть, хоча я далеко не новачок в цій сфері. А що говорити про потенційного замовника? Такі повідомлення незрозумілі і дуже насторожують. Пиши від себе, як ти розумієш свою роботу, а не так, як навчають у книжках. По ту сторону екрану сидить така ж сама людина, яка хоче, щоб їй зрозумілою мовою пояснили, як все буде відбуватись. Поділіться в коментарях, які з цих помилок знайшли в себе та як плануєте виправляти. Підписуйтесь на мій YouTube і Instagram, щоб отримувати ще більше корисного контенту для фрілансерів. Якщо ти хочеш, щоб я на якусь конкретну тему зняла відео, дай знати мені про це в коментарях. Легких тобі клієнтів і ще побачимось!